В ніч на четверте січня росіяни завдали ракетного удару по околицях Запоріжжя. У результаті прильоту на об'єкті цивільної інфраструктури виникла пожежа, а також зруйновані виробничі будівлі та понівечені автомобілі, що стояли неподалік, розповіли у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Там проінформували, що одна людина дістала поранення. Дніпропетровська область. Тут найбільше від російських терористів страждає місто Нікополь. Вночі проти четвертого січня загарбники з важкої артилерії обстріляли це місто. У житлові квартали прилетіли з десяток ворожих боєприпасів, постраждалих людей немає. Однак пошкоджені кілька житлових будинків, господарчих споруд, автомобілі, газопровід та лінія електропередачі, сказав очільник тамтешньої ОВА Валентин Резніченко. В інших районах вночі двічі звучала сирена повітряної тривоги без атак. Не обійшлося без атаки росіян і на Миколаївщині. Там вони обстріляли один із населених пунктів Куцурубської громади, пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Утім, постраждалих людей немає, сказав голова Миколаївської обласної адміністрації Віталій Кім.